Знаєте, дорогі браття і сестри, велика милость над нами.
Амінь.
Велика любов Ісуса Христа, яку Він дарував нам усім, яких нас соєдинив і зроднив нас уєдно, щоб було одно тіло. Слава нашому Богу, дорогі браті і сестри.
Слава Богу, алілуя.
Ібо Господь не взирає на лиця чоловіка, но Господь узирає в серце чоловіка.
Амінь.
Яке серце у чоловіка, дорогі браті і сестри? Він не смотрить, це то є чорний, це то є білий, це то є такої раси. Він смотрить на серце чоловіка. Слава нашому Богу, дорогі браті і сестри.
Алілуя, слава Йому.
Ми велико повинні благодарити нашого Творця, який пострадав за нас, і бо Він умер за нас, дорогі браті і сестри. Він тяжкий хрест ніс за кожного із нас, сидящих на цьому місці. Дорогі браття і сестри, ми повинні задуматися, якою ціною ми іскуплені. Алілуя! Слава нашому Богу, дорогі браття і сестри! Ібо сам Христос страдав за нас, за кожного із нас, за тебе, за мене, сестра. Щоб ми мали що? Життя вічне.
Амінь, алілуя.
Щоб ми мали то обітування, яке Він приготовив для кожного з нас люблячого. Алілуя! Слава нашому Богу, дорогі браття і сестри!
Алілуя, слава Господу.
Дав би Господь нам сили тільки. Ібо Він силен нас подержати. Він силен дати нам силу, щоб ми могли все побідити, дорогі браття і сестри. Ібо Він побідив на Голгофському хресті. Він побідив наші гріхи, наші беззаконня, дорогі браття і сестри. Він пригвоздив їх ко Христу. Щоб ми более не грішили, дорогі браття і сестри. Но щоб ми приобретали що? Любов і мир у серця наші, без якої ми не можемо увидіти Царства Божого. Дорогі браття і сестри, нині Дух Святий потрудився серед нас, слава Богу, що Він наставив нас, урозумив нас, обличив нас, слава нашому Богу, дорогі браття і сестри, що ми можемо ще ісправити путь свій, що ми можемо справити життя своє, щоб ми достигли того обітування.
Слава Господу, алілуя. Алілуя, слава Богу, алілуя.
Слава нашому Богу, дорогі браття і сестри, великий Господь і чудні діла Його.
Алілуя.
Ібо написано в Слові Божому, Ісус Христос говорить такі слова: прийдіть до мене і навчіться від мене. Ібо я кроток і смирен, і що? Найдете покой душам вашим. Слава нашому Богу, дорогі браття і сестри. Ми прийшли до такого Христа, у якого ми знайшли покой, у якого ми знайшли любов, у якого ми знайшли мир, дорогі браття і сестри. Слава нашому Богу. Що Він не погнушався нами, дорогі браття і сестри. Він не погнушався нашими гріхами, нашими беззаконнями, но Він прийшов добровільно на цю землю, щоб пострадати за наше беззаконня, дорогі браття і сестри. Ібо інакше ми не мали спасення, якщо б Он не прийшов. Но каже у Слові Божому, є у мене, що один син возлюблений. Пошлю його. Може, каже, постидяться.
А вони що зробили? Убили, розпняли на древо. Дорогі браття і сестри, які ми щасливі з вами, що ми познали живого Бога.
Алілуя, слава йому, Отцю.
Слава нашому Богу. Які ми, дорогі браття і сестри, щасливі, що ми прийшли до Нього. Ми прийшли не самі, але Він покликав нас. Ми блуждали в этому мірі, не знавши доброго пастиря. Ми блукали в этому мірі, дорогі браття і сестри. Но Он постучав у наші серця. Постучав у моє серце, у твоє брат, і в твоя сестра. І він постучав і стучав до тих пор, поки ми не відкрили серце своє для нього, щоб він міг войти в наше серце і робити свою роботу, ту, яку він оприділив, дорогі браті і сестри. Слава нашому Богу!
Хвала йому, Абба.
Велика тому благодарність, дорогі браті і сестри, що ми маємо в ньому спасення, що ми маємо в ньому життя вічне, що ми маємо ту радость і то утішення, яке Він посилає для нас, дорогі браті і сестри. Дав би нам Господь тільки ісповнити волю Його. Дорогі браті і сестри, як то прекрасно славити нашого Творця. Ібо этот народ, у якому ми когда-то блуждали, он не знає його. Он не знає її, тої теплоти. Він не знає тої любві. Хоча вони кажуть, що не знають його. Но, каже, ви не так познали Ісуса Христа. Бо ви що? Ви научилися в ньому. Алілуя нашому Господу. Слава Богу, що ми научилися у нашого Ісуса Христа. Слава Богу, дорогі браття і сестри, що ми прийшли до Нього. Ібо, знаєте, дорогі браття і сестри, може би з нас на цьому місці вже у когось не було і в живих. Но Господь не хоче нашої смерті, не хоче нашої погибелі. Но Він хоче, щоб всі народи спаслися, дорогі браття і сестри. Він хоче, щоб весь народ і спасся. Но є ще в этому мірі, дорогі браття і сестри, і тот, який дає народові недовір'я, який наносить сумніння. Ібо він не встає, дорогі браття і сестри, він не втомляється. О, він трудиться день і ніч. І трудиться де? У народі Божому, дорогі браття і сестри. Трудиться там, де горить огонь. А він того не хоче, бо то його пече. Він того не хоче, він хоче то потушити, що не бу-, щоб не було слави Божої, щоб народ не славив його, щоб народ охладів. А Господь хоче, щоб народ був ревностний. Господь каже, що возовіть до мене, і я учую вас.
Дорогі браті і сестри, ми нинішнього дня возвали. А Господь що? Господь учув. Господь послав Слово своє. Алілуя тобі! Силен дух, Осана, алілуя, Дух Святой, алілуя. Алілуя, Осана, алілуя, Дух, алілуя. Господь посилає слово для жаждущих. Господь дає утішення для изранених і успокаює їх, алілуя, силен дух, алілуя. Слава нашому Богу, дорогі браті і сестри, що ми можемо прославити Його, що ми не блуждаємо в цьому мірі, но ми прийшли до Нього і славимо Його, і величаємо Його. Не буду задавати довго времени, дорогі браті і сестри, бо є ще ці браття, які будуть говорити слово. Я би хотів тільки з вами в місті помолитися, щоб Господь укріпив цю церкву, щоб Господь укріпив нас, щоб нас роднив єдино, щоб одно ціло було, як написано, щоб було одно ціло. І щоб ми звали до Бога. А Господу нашому най буде слава навіки. Амінь. Будемо молитися. Алілуя!
Если буде церкву довірятися істині моїй вполні, если буде, будуть корні вселятися слова моєго в серцях, то эти корні пустять великі отраслі і многие отраслі, і тогда буде радость велика.
Ще коли ми стали молитися, то був між вами такий стовп, світлий стовп стояв. І ще було таке откровення, що многі серця ожидають ще ну, утішення, щоб втішилися, ібо до многих сердець ще не було послано. І Дух Святий говорить, якщо серця відкриються, Дух Святий пошле і буде ще обличення.
Коли, брат Іван, ви почали слово говорити, то було також. Ви колись лиш направлялися сюди, в це селення, та ви мислями блуждали, що як ви будете говорити слово. Но Бог позаботився прежде вашого ума, і Він послав слово своє.
Бог, слава Богу, слава Богу, алілуя, алілуя, слава Богу.